Так, нещодавно в Threads, буквально пару днів тому, я попала в досить жваву дискусію завдяки своєму коменту про цефтріаксон, який жіночка виклала в пості і написала: "Буду лікуватись. Цефтріаксон, ампулки, там лідокаїн з водичкою". Ну, класичний набір українця, <clears throat> який хворіє чимось. Не завжди є достовірно підтверджено, що це, там, скажімо, важка пневмонія чи інше захворювання, яке потребує саме цефтріаксону. І чому я так розізлилась? Бо я клінічний фармацевт, а це в Україні люди, які займаються, власне, адмініструванням раціонального призначення антибіотиків. На жаль, через зловживання використанням цефтріаксону наше Міністерство охорони здоров'я, щоб зберегти цефтріаксон, і навіть не так, щоб зберегти, а щоб стримати його безконтрольне призначення, віднесло його в групу антибіотиків групи резерву. Зазвичай в світі він не є в резерві, а в Україні є, тому що його всі колють в жопу, кому не лінь. І це є абсолютно добре, що його тимчасово так віднесли в групу, щоб він відстоявся, умовно кажучи, щоб його не призначали отак наліво-направо. Хоча сам по собі антибіотик, кажу, в світі він є абсолютно протокольний препарат при важких пневмоніях, у дітей, зокрема, при інших патологіях, тобто він працює. Але по показах із нього, ну, зараз в Україні з нього не рекомендовано стартувати лікування. Стартують з нього в разі, ну, тобто навіть не стартують, а призначають його вже якоюсь другою, третьою лінією лікування, коли не спрацювала перша група антибіотиків, показаних при певній, там, наприклад, пневмонії чи іншій. Цефтріаксон не потрібно призначати пацієнтам для ін'єкцій внутрішньом'язевих, тобто в жопу, перепрошую, в домашніх умовах, бо це є, по-перше, заборонено наказом 1513, який, власне, і говорить про раціональне використання антибіотиків. Заборона полягає в тому, що внутрішньом'язеві ін'єкції в п'яту точку, тобто <clears throat> в сідничний м'яз, є абсолютно непотрібними. Швидкість всмоктування і засвоєння таких ін'єкцій є нічим не швидшою, ніж коли пацієнт вип'є таблетку. А якщо пацієнт ну, умовно, до того, як захворів тою болячкою, дихав сам, ковтав, не мав якоїсь встановленої трубки гастростомічної чи трахеостомічної, якщо він при свідомості, він ковтає, в нього їжа засвоюється, то йому не потрібні внутрішньом'язеві ін'єкції на дому. Йому достатньо просто таблеточки чи суспензії, якщо це дитина. Так, ми призначаємо той же ж цефтріаксон ін'єкційно, але внутрішньовенно, бо це безпечніше, не повірите. І знову ж таки, внутрішньовенно ми не можемо капати вдома, тільки в стаціонарі і тільки після того, як ми доведемо потрібність саме цефтріаксону саме цьому пацієнту. Давайте не будемо самолікуватись цефтріаксоном на дому. Дуже вас прошу.